Їхній вплив – це наша сила. У Львові відзначили лауреатів Всеукраїнської премії «Сила впливу». Вона вперше об'єднала представників різних сфер суспільного життя, які своєю діяльністю сприяють розвитку країни та всіляко наближають перемогу.
Ми живемо в дуже складний час і хочеться відзначити людей, які незалежно від ситуації, в якій ми живемо в складний час, в час війни, залишаються тут і кожен робить те, що може на своєму фронті. Сьогодні ми відзначимо 50 номінантів, але насправді ці люди є уособленням всіх тих, хто працює, є в нашій державі.
Цьогорічну премію вручили у 7 номінаціях, зокрема «Герої України» та «Герої України посмертно», волонтери, бізнес, лідери думок, державотворці і медицина. Загалом подія об'єднала понад 500 людей, зокрема серед гостей чимало відомих, дієвих та авторитетних особистостей зі Львівщини та цілої України.
Наша сила – це кожна людина, котра воює, котра допомагає фронту, і котра розуміє, що тільки ми будемо сильні, якщо ми будемо тільки разом. В цьому основна наша сила. Ми вже це показали на третій рік війни сповна.
Мені здається, що такі премії, вони зараз дуже потрібні, дуже на часі, тому що справді військові, вони тихенько роблять свою роботу, багато про що ми не знаємо. А мені здається, що це той час, коли треба розповідати ті історії, тому що ці історії, вони надихають, вони мотивують, вони не дають геть опустити руки, тому що бувають різні моменти.
Будь-яка людина, яка зараз робить будь-які дії, які спрямовані на допомогу війську, на підтримку тих, хто потребує зараз допомоги, вона вже має силу впливу і впливає. І немає волонтерів, які роблять щось менше або хтось щось більше. Кожна людина має і зобов'язана зараз робити все для нашої перемоги.
Також під час заходу відбувся благодійний аукціон на підтримку Львівської 125-ї бригади ТРО.
Це нагода нам об'єднатися заради, я би сказав, святої справи, підтримати захисників, які щодня віддають своє життя заради того, щоб ми могли жити. Моя тут присутність, безумовно, перш за все, аби розпочати захід молитвою, але водночас, як військовий капелан, вболіваю за те, щоб наші військові мали все потрібне і необхідне, тому такі аукціони, вони важливі для того, аби робити добро тим, хто заради нас віддає життя.
Дуже багато людей починають жити своїм приватним життям, забувши, що десь є війна. А війна тут, і з кожним разом вона наближається. І от сила впливу в тому, що в об'єднанні.
Загалом на продаж виставили 10 лотів. Змагаючись за призи, суми стрімко росли. Наприклад, плакат із підписом Дональда Трампа обійшовся переможцю в 350 тисяч гривень, а прапор із підписом Валерія Залужного – у 150 тисяч.
150 тисяч гривень 2, 150 тисяч гривень 3 продано. Дякуємо вам.
Кожен благодійний захід на підтримку Збройних сил, він зараз актуальний як ніколи, тому що люди втомилися від війни і вже ті збори, та активність, яка була в 2022 році, вона вже зараз не порівняєш з тим, що зараз є. Це необхідно.
Особлива номінація премії «Герої України, які загинули». Відзнаки рідним загиблих героїв України вручив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, який наголосив на важливості суспільної єдності в умовах війни.
Дякую Збройним силам України, захисникам, захисницям. Напевно, і точно чітко вони визначають перебіг подій і можливість жити в державі. Величезне дякую і низький уклін тим, кого з нами немає. Мав за честь вшанувати пам'ять героїв України, які віддали життя. Низький уклін їм.
Зокрема, іменною відзнакою вшанували українську мовознавицю, націоналістку та громадську діячку Ірину Фаріон та її зятя, громадського активіста, військовослужбовця, старшого солдата 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Василя Особу. Нагороду отримала донька Ірини Фаріон та дружина Василя Особи Софія Особа разом з дітьми Евою та Дмитриком.
Ми стаємо сильними завдяки всім нашим героям. Слава Україні!
В моїй родині сила впливу – це Ірина Фаріон та Василь Особа. Ірину Фаріон, яку вбили в тилу у нібито мирному місті Львові. Василя Особу, мого чоловіка, вбили на фронті. Саме їхня сила дає мені силу продовжувати те, що вони не встигли зробити. Сьогоднішня нагорода для нас є приємною, але найкращою нагородою кожного українця це буде перемога.
Загалом під час проведення заходу вдалося зібрати 3 мільйони 600 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на потреби Львівської 125-ї бригади ТРО. За словами організаторів, на досягнутому зупинятись не збираються, а всеукраїнську премію «Сила впливу» планують зробити щорічною. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.